Друзі, всім привіт! Сьогодні я виклав нову прошивку вісімнадцяту, де є досить суттєві зміни в обробці звуку, в звукових схемах. І трохи згодом я вам покажу, в чому суть моїх доробок прошивки і як тепер працює даний прилад. Заодно хочу вам показати ось такий гарний чохол, який мені прислав мій друг Віталій. Дякую, друже. Багато років з Віталієм спілкуюсь і на, наразі такі от чохли мій товариш пошив для цього блоку. А чим цей чохол вимкну зараз? Чим цей чохол від-, відрізняється від інших? Тим, що є позаду ось такий хлястик, який дає змогу нам обслуговувати акумулятори, не знімаючи чохол. Ось так на липучки. Все це діло, ніяких немає отворів, які можуть пропускати вологу. Тому так це все виглядає. І давайте відповім я на питання, так як один із камрадів-підписників запитав, яка вага приладу мого виготовлення Limited Edition. Ось там є напис такий. Саме в такому виконанні в моєму прилад на карбоновій штанзі з датчиком двадцять вісім сантиметрів суперметелик. І зараз я якось тут спробую покласти цей прилад таким чином, щоб у нас не доторкався ніде він до столу. Як бачимо, один і двадцять п'ять кілограма. Вага прилада готового до роботи з акумулятором і з чохлом. Ось така вага. Розглянемо ще одну нову функцію, яка сьогодні з'явилася. Вона також в аудіо. І це є гучність слабких сигналів. У нас була гучність слабких сигналів взагалі одна гучність. А що це за параметр? Цей параметр регулює, е, буквально гучність слабких сигналів. Якщо сигнал слабкий, то прилад його вирівнював до гучності максимальної. Ну, тим самим підсилював ці слабкі сигнали.
Це дуже корисно, на мій погляд, якщо десь із глибини слабенький сигнальчик і прилад його підсилює, коли в нас стоїть максимальне значення десять, тоді ми маємо змогу зачепити десь із глибини сигнал і звернути на нього увагу набагато краще, ніж би не було цієї функції. Вона була з самого початку, я її сюди, в цей прилад, додав, але стало питання, що гучність слабких сигналів потрібно розділити на гучність слабких в кольорі, що ми можемо підсилювати, і це може бути добре. І гучність слабких ферум. От уявіть, ми ходимо десь по якомусь смітті, десь, і слухаємо, коли в нас одна гучність, вона всі слабкі сигнали, і кольорові, і металеві, підсилює максимально. І тому ми ну, трошки, мабуть, втомлюємося швидше, бо сигналів маса, всі вони підсилені, і, відповідно, багато приладів втомлюють нас. Довго ми не можемо на якомусь там великому смітті ходити. Так от, я вирішив це питання введенням оцього пункту гучність слабих сигналів ферум. Я можу примусово знизити гучність слабих сигналів ферум. І таким чином, наприклад, отак, двоєчку зробимо, двійку. Ми отримаємо, якщо така схема буде, ми отримаємо те, що слабкі сигнали залізні, яких є багато слабких, ми їх не будемо підсилювати, тільки буде там якась невеличка гучність на них. І в той час великі сигнали, які з велике залізо буде попадатись, воно не буде у нас зменшуватися в гучності. І ми таким чином ми будемо мати таку в звуку панорамну картину, об'ємну. Тихенькі ми сигнали чорні будемо чути тихенько, а гучні сигнали чорні великих залізяк ми будемо чути гучно. Відповідно, гучність кольорових сигналів в нас максимальна, наприклад, або близька до неї. Ми, навпаки, кольорові сигнали ми трошечки підсилюємо. І маємо картину те, що ми чуємо менше всякого шмурдяку, який нам не потрібен. Але при цьому ми чуємо всі великі железячки, так, такими, як вони є. І при цьому ще й нам вдається по кольору знайти якісь слабенькі сигнали з більшою ефективністю. Ось така ідея, і я вже цю ідею сюди добавив. Так що дивіться, як прилад працює зараз в такому режимі на смітті. Ось, давайте пройдемо. Тут швидкий фільтр, бо це сміття.
Оце слабенький. Це щось там кольорове є, підсилили ми його. Воно теж не гучне. Щось кольоровеньке. І в нас таке враження складається, що насправді колір чистий, що насправді тут сигналів небагато, але от колір ми на фоні заліза. Залізо у нас слабенько там є. І ось тут є гвіздок, і він звучить дуже нам гарно. Ми розуміємо, що це, що це такий от гвіздок. Тому от саме така схема звуку для пошуку на смітниках, на мій погляд, тепер дає змогу більш ефективно шукати кольорові цілі і при цьому довго проводити пошук і не втомлюватися. Отож, друзі, всі зміни в меню аудіо на сьогодні. Я вже вам розказав про гучність слабких на кольоровий і ферум окремо. І ще є зміна в звукових схемах. Було два тони, чотири тони, шістнадцять і поліфонія. Тепер, як бачите, добавлений такий режим восьмитональний. От. Це також на прохання камраду із форуму all detectors точка com. Люди є, що ходять і в такій схемі звуковій, тому я додав таку схемку. шістнадцять, поліфонія, ну і відповідно там мені подобається чотири тона. Якщо десь е, ходити по більш засміченому, то чотири тона якраз відповідає е, так, ну, такому легкому пошуку. Друзі, дякую за перегляд. Всім бажаю добра, здоров'я. Дивіться мій канал.